Саша, ти знаєш, хто до нас приїхав?
Ні. А хто? Привіт, дівчата!
Привіт, мої хороші!
Привіт, ми так за вами скучили.
І ми теж.
Дівчата, е, в нас таке питання, чи могли б ми у вас пожити, ну, наприклад, тиждень?
У, у, у нас просто виключили воду.
Е, можна, звичайно, просто це так несподівано.
А ми вже з речами, до речі, так.
Ну, насправді ми пам'ятаємо, що було в минулий раз, але то нічого.
Та нічого, так.
Ну, ми у вас поживемо. Я буду у Богдани, вже в твоїй кімнаті жити буду.
Ем...
А я буду жити із Сашею.
Ура!
А чого ви тут стоїте?
Черга, не бачиш?
Ельза вже годину співає.
Чарівний світ, та я змогла.
Усім доброго ранку!
Ага, доброго.
Добрий ранок. Фух, нарешті моя черга. А то в мене вже така брудна голова. Піду тепер я.
Боже, чого тут так холодно? Хто вімкнув кондиціонер на мінус тридцять?
Ой, вибач, будь ласка, це я просто було якось надто спекотно. Що, змерзла? Не, обережно тут в тебе... О, вибач, не буду чіпати.
Ельзо, тут тепер лід.
Вибач, будь ласка, забула вдягнути рукавички знов.
Піду поснідаю на кухні.
Рапунцель, прибирай, будь ласка, за собою волосся у ванні. Дивись, скільки його.
А ніхто не бачив сковорідки, нема на чому яєшню посмажити.
Це я їх взяла.
А навіщо?
Це гарна зброя проти розбійників. Краще хай вони тут полежать. Мені так спокійніше буде.
Рапунцель, я їсти хочу, дай сковорідки сюди. Ну, на. Все, дякую. Ельзо, а можеш, будь ласка, прибрати зі столу, поки я сходжу в магазин за продуктами?
Звичайно, Люба, це буде дуже-дуже легко для мене.
Дякую.
Будь ласка.
Добре, я сама помию.
Окей.
Богданка, ти чому так кричиш? Це ж мій друг Паскаль, ти його налякала.
Так, не потрібно було кондиціонер вмикати.
Я так більше не можу.
І я теж, моя кімната вся у волосі рапунцель.
А моя в снігу.
А, треба щось з цим робити, набридло. Ельза, що сталося?
У нашому королівстві увімкнули гарячу воду. Ура!
Дякуємо за гостинність.
Дівчата, ми ще обов'язково до вас повернемось.
Будемо на вас чекати.
Угу.
Дуже.
Па-па!
Бувайте!
Фух.